Любі друзі, всім привіт! Нарешті я знайшла чудовий рецепт різдвяного штолену без дріжджів. І сьогодні ним поділюсь з вами. Як найперше, нам треба підготувати триста грам сухофруктів. Додаємо до них сто грам коньяку та нагріваємо протягом двох-трьох хвилин у мікрохвильовій печі. За цей час два-три рази перемішуємо. Другий варіант – це залишити сухофрукти в коньяку мінімум на добу. Далі сухофрукти повністю охолоджуємо. Тепер в зручну ємність викладаємо двісті грам м'якого вершкового масла та сто-сто двадцять грам цукру. Спочатку перемішуємо, а далі збиваємо міксером в пишну світлу масу. Далі по одному додаємо два яйця та кожного разу гарно збиваємо. Тепер додаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру і ретельно збиваємо до однорідності. Тепер додаємо цедру та віджатий сік з одного лимону та гарно вимішуємо. Тепер просіюємо п'ятсот грам борошна та п'ятнадцять грам розпушувача. Замішуємо тісто виделкою або ложкою. Тепер додаємо сто грам подрібнених ножем і смажених горіхів. Тепер тісто викладаємо на стіл тоненьким шаром, вкритим борошном. А зверху на нього викладаємо сухофрукти. Додаємо також і спиртне, яке залишилось. Та впевненими рухами швидко перемішуємо тісто з сухофруктами.
Довго вимішувати не потрібно, нам тільки треба розподілити приблизно рівномірно сухофрукти. Після цього тісто трохи посипаємо з усіх сторін борошном, щоб з ним було зручніше працювати. Та ділимо його на дві рівні частини. Розминаємо тісто рукою в невеликий прямокутний товстий пласт. Рукою вздовж робимо в тісті заглиблення та меншу частину накладаємо на більшу. Обережно перекладаємо штолен на деко, застелений пергаментом. Випікаємо штолени при температурі сто шістдесят градусів сімдесят-вісімдесят хвилин. На готовність перевіряємо. Одразу після приготування вкриваємо штолени розтопленим вершковим маслом. Та посипаємо цукровою пудрою. І повністю їх охолоджуємо. Далі штолен завертаємо у пергамент, потім у фольгу та кладемо в пакетик. Так його зберігати можна дуже довго, від трьох до чотирьох тижнів. І щонайменше до розрізання треба витримати хоча б добу. Далі розгортаємо штолен та знову посипаємо цукровою пудрою. Сподіваюсь, цей чудовий рецепт різдвяного штолену прикрасить це особливе свято в кожній сім'ї. Але найбільше, любі мої, я бажаю вам любові, миру, дарувати тепло та добро один одному. Бажаю віри в дива та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!